Герої нашої щотижневої рубрики «Символи України» більшість знають, перш за все, завдяки композиції «Щедрик», яка зробила його особистість відомою далеко за межами України. Микола Леонтович – український композитор, якого через новаторство можна цілком вважати генієм українського музичного мистецтва. На жаль, його геніальність довгі роки приховувалась радянською владою, яка разом із життям забрала і славу композитора. Але час не владний над талантом, а все, що приховувалося, обов'язково стане відомим та отримує лаври переможця.
Для влучної характеристики таланту нашого героя варто згадати слова його кращого друга, композитора Кирила Стеценка. Микола бере невелику річ і так вирізбить її, вичеканить, що просто диву даєшся. Маленьку, простеньку мелодію він розгорне на широку картину з безліччю найрізноманітніших фарб. Мелодії настільки ніжні, лагідні і чимось таким теплим віє від них, що хоч не хоч, а навіває на тебе мрії. Тут із паном Кирилом важко не погодитися, а якщо є якісь сумніви, варто тільки прослухати Щедрика, Дударика, Ось за гори Кам'яної, геніального Миколи Леонтовича. Наш український Бах народився тринадцятого грудня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року на Вінниччині. Залюблені в музику батьки доклали кожний від себе таланту в душу малого Миколки. Батько навчив його гри на віолончелі, скрипці та гітарі, а ще на батьковому прикладі він спостерігав, як керувати хором. Тоді як від мами Марії, яка мала чудовий голос, Леонтовичу передалася любов до народної пісні. Під час навчання у Подільській духовній семінарії майбутній композитор освоїв гру на скрипці, фортепіано, духових інструментах, вивчав теорію музики, хоровий спів та навіть займався музичною обробкою народних пісень. До речі, педагогічна діяльність Миколи Леонтовича заслуговує на окрему увагу. У музично-драматичному інституті імені Миколи Лисенка і на диригентських курсах Микола Дмитрович викладав хоровий спів, основи техніки диригування і теорію музики. Йому дуже подобалося працювати з дітьми та молоддю. Леонтович комбінував різні позиції співу, пропонуючи спів сидячи і стоячи, спів окремими групами, звертав увагу і на дикцію виконавця та співацьке дихання. Основу музичної спадщини Леонтовича становлять понад сто п'ятдесят хорових мініатюр. Це обробки українських народних пісень, які й донині є неперевершеними, тож їх виконують всі українські хори в Україні і діаспорі за кордоном. Тематика хорових мініатюр композитора надзвичайно різноманітна. Це обрядові, церковні, історичні, чумацькі, жартівливі, танцювальні, ігрові пісні. Таким чином майстерно поєднувався український фольклор та європейська музично-хорова культура. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року він створив хорову обробку народного Щедрика, а на Різдво сьомого січня тисяча дев'ятсот сімнадцятого її вперше виконав хор Олександра Кошиця у Київському університеті Святого Володимира. Згодом хор Кошиця неодноразово виступав із Щедриком за океаном.
Пісня стала настільки популярною, що американський композитор українського походження Пітер Вільховський написав до неї англійський текст. Ця версія під назвою «Carol of the Bells» і нині є однією з найпопулярніших різдвяних пісень у світі. В останні роки життя Микола Леонтович працював над своїм першим великим симфонічним твором – народно-фантастичною оперою у трьох діях на Русалчин Великдень. Опера так і залишилася недописаною. Через півстоліття її завершив композитор Мирослав Скорик. Обставини смерті композитора були загадковими і трагічними. Вранці двадцять третього січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, коли Леонтович гостював у батька в селі Марківка, його застрелив із гвинтівки чекістський агент Афанасій Грищенко, який на додачу ще й пограбував оселю. Незадовго до того Миколі Дмитровичу виповнилося сорок три роки. І сьогодні, через сто два роки з дня тих страшних подій, ми згадуємо видатного композитора. Дивно влаштовано життя. Микола Дмитрович прийшов у цей світ і покинув його взимку. Взимку він створив із свого славнозвісного Щедрика. Микола Леонтович – людина, яка рано пішла з життя, але встигла залишити по собі неоціненну спадщину самобутньої української музики. Непересічна творча особистість, яка завдяки одній народній композиції прославила Україну на увесь світ.